Через активні бойові дії у Чернігові кількість громадян, які перебували на військовому обліку, зменшилася через їх виїзд на більш безпечні території. Але зараз поступово люди повертаються до міста та йдуть до центру комплектування та соціальної підтримки. Про це під час брифінгу розповів військовий комісар Олег Гончарук.
Кількість громадян, яка перебувала на обліку в Чернігівській області, зменшилася в зв'язку з їхнім виїздом, але ми вже на протязі місяця спостерігаємо тенденцію до збільшення, до повернення кожних громадян, тому що кожен розуміє, якщо ми зараз не захистимо свій край, не захистимо свою область і країну в цілому, то не буде нашої держави.
За словами Олега Гончарука, є й черги з добровольців, які хочуть стати на захист України.
Категорія чоловіків – це понад п'ятдесят років, які намагаються знову ж таки призватися до військової служби, але, на жаль, не всі вони можуть проходити військову службу, службу насамперед за сімейними обставинами, за станом здоров'я.
Проте є й ті, хто ухиляється від своїх обов'язків перед державою. Відтак, якщо людина отримала повістку для прибуття на збірний пункт конкретної частини, але цього не зробила, вона має понести кримінальну відповідальність. Якщо ж були порушення правил військового обліку, за це передбачена адміністративна відповідальність.
Насамперед, кримінальних проваджень зараз на території Чернігівської області десь близько десяти. Дуже велика кількість саме адміністративної відповідальності, де громадяни сплачують штраф, а потім приводять свої документи до ладу згідно того, як вимагає наше законодавство з питань ведення військового обліку.
Також до кінця дві тисячі двадцять другого року жінки, які мають певні військово-облікові спеціальності або цивільні спеціальності, споріднені із військовими, мають стати на військовий облік у центри соціального комплектування за місцем свого постійного проживання. Однак це не означає, що жінку призиватимуть на військову службу. Вона перебуватиме у запасі.
Відповідно до закону України про військовий обов'язок, військову службу, там чітко написано, що жінки можуть призиватися лише під час дії воєнного стану, під час оголошення відповідної мобілізації. Під час мирного часу або особливого періоду жінки не призиваються, вони призиваються лише на військову службу за контрактом. Немає такої нагальної потреби, щоб всіх жінок призвати і направити до війська. Такої потреби на сьогоднішній день, ще раз наголошую, немає.
Чоловіки, які були призвані на військову службу, але не мають військової спеціальності, наразі проходять навчання.
Зараз проводиться навчання чоловіків, які не мають військово-облікової спеціальності в навчальних центрах або в інших, прямо на території військової частини. А насамперед ми знаємо, що багато озброєння, новітнього озброєння передається країнами-партнерами. Там зовсім інші зразки, зразки армії, які виходять на рівень стандартів НАТО, тому підготовка за новими новітніми спеціальностями постійно відбувається в навчальних центрах як на території нашої держави, так і за її межами.
Нагадаємо, підлягають мобілізації лише військовозобов'язані, які перебувають на обліку у відповідних територіальних центрах і які мають досвід проходження військової служби. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років призову по мобілізації не підлягають. Вони мають пройти строкову військову службу.